По возможности спуститесь в подвал или укройтесь в помещении без окон. Внимание! Внимание! Брянская область.
О, пятый. Ох, зарево сразу поперло. Ох, шестой. Ой-ой-ой. Седьмой, восьмой, девятый. Ух ты. Не знаю, прям зарево. Де, уже десять штук, одиннадцать. двенадцать, тринадцать. четырнадцать.
Обесточила. Все. Прилет на. Я там, гондоны ракетами лупят. Еще одна. Завод. Еще.
Это где такое сверкануло?
Ух, нифига!
У него ракеты гораздо меньше. По всему, по всей области тут.
Да, я предлагаю идти.
Небо озаряет.
Всім привіт, друзі! Вухам своїм не вірю. Росіяни кажуть, що час їм йти нахуй. А що ж для цього було потрібно? Зовсім небагато, як ми бачимо. Треба було, щоб ракети та дрони десятками і сотнями смажили Брянськ, Саратов і Тулу. А ще, звісно, Казань у начебто далекому Татарстані. Але є, панове, нюанс. Для українських безпілотників із кожним тижнем все менше і менше місць на Росії, які можна назвати далекими. На болотах у ніч на вівторок дуже гарно запалали хімічні заводи, нафтобази та військові виробництва. Гаряча ніч для московитів, а у нас буде не менш запальний вечір. Сподіваюсь, ви вже прийшли з роботи або дивитесь нас в дорозі. Вмостіться зручніше. Ми погнали.
Это ракеты бьют. Глянь. Глянь. А какая разница? Едь, не едь, от судьбы не уйдешь. Глянь.
Шляхто, поки дрони та ракети підпалювали дупи Росії, міцно підгоріло в одного із українських народних депутатів, спойлер вашого улюбленого, який, на жаль, і досі є у чинному складі Верховної Ради, і досі виходить в ефір так би мовити, зум-конференції в складі комітету, перебуваючи при цьому в Лондоні. І зараз я не про Колю Тищенка, про нього ми вже розповідали вам в попередніх відео на каналі. Якщо раптом не бачили, можете зайти подивитися на каналі «Вечір». Ну а зараз я про раба Божого, про православного качка, про Артема Дмитрука. До парламенту це бородате пролізло, хто б міг подумати, панове, завдяки великому перезавантаженню від слуг народу.
Surprise, surprise. Surprise, surprise.
Власне, Дмитрука ми вже не бачимо у парламенті кілька місяців після того, як він кривими доріжками спетляв за кордон і нібито тепер переховується десь в Лондоні, а може і в іншому європейському місті. Але що ж тепер Артемка хоче нам розповісти? М? Що за таке скандальне відео він вивалив у себе на Ютубі і охайно вимкнув у ньому коментарі?
Эта история не обо мне. Это история о той Украине, которую создал Зеленский, и о тех репрессиях, которые пережили и переживают десятки тысяч людей в Украине. Вынужденно покинул территорию Украины из-за преследований Зеленского.
Дуже страшно і дуже інтересно. Дмитрук, звісно, починає розповідь з того, як він затято боровся із незаконними забудовами і відстоював інтереси російських попів. Але тут зупиняється, і раптово історія одеського правозахисника переходить до мобілізації.
У нас в країні набирає обертів така організація бандитська, як Т Ц К. Сьогодні громадяни України бояться жити у власній країні. Сьогодні ми допустили до того, що співробітники Т Ц К мало того, що по всій країні забирають, крадуть, б'ють безнаказано людей. Кожного, майже кожного дня ми бачимо, як співробітників Т Ц К затримують на взятках, на поборах, на вирішенні всяких кримінальних питань, і це всіх влаштовує. Сьогодні, на сьогоднішній день така ситуація.
Без питань, історія з МСЕКами, прокурорами та хабарями чільників Т Ц К – це тупо мерзость. Але впрягти у корупційні схеми загалом роботу центрів комплектування, які мають і повинні перевіряти усіх громадян, які раптово забули про загальну мобілізацію, це вже тягне на успішне завдання від майора Г Р У. Але ж Артемка непокоїться не лише за Т Ц К, нагадує, що йому болять і російські попи.
Віру нашу неможливо, неможливо заборонити. Віра вічна, віра славна, наша віра православна. Десятки священників Української православної церкви знаходяться в тюрмах за надуманими звинуваченнями. Одного із стовпів Української православної церкви, митрополита Арсенія, тримають у тюрмі
В нежиттєвих умовах без жодного доказу, факту та звинувачення. Сьогодні вороги церкви роблять все, щоб владика помер в муках та стражданнях за свою вірність Господу. Сьогодні ми чітко бачимо, хто залишився вірній церкві Христовій, а хто обрав чіткий шлях Іуди.
Іуди. Угу. Це він може про тих ер пе цешників, які облаштували церкви під появу російських солдатів. Чи може про тих, які, не соромлячись, тримають у себе в спальні послушників в трусіках. Це ж про них, правда?
До этого дня ни фото, ни видео, которые вы увидите, не видел никто. И для Зеленского, и Ермака, и эс бэ у это будет большой неожиданностью. История с моим преследованием не началась с событий, которые я вам расскажу сейчас, и на ней не закончилась. Моя история – это история с тех самых лагерей, пыточных, которые устраивает режим Зеленского по отношению к людям.
А от кому б ви, друзі, думали, Дмитрук дасть прокоментувати цю історію страшних міфічних підвалів Малюка? Один, два, три. Дивимося.
Мы говорим сегодня о том, что в Украине в феврале-ноябре две тысячи двадцать второго года существовал концлагерь эс бэ у, через который прошли более трёхсот человек.
Саме так, панове, на арені пудель Артемон, кучерява хуйня Дубінський, який сидить в СІЗО геть не через те, що мама любить скорость, а її син важкі наркотики, а через державну зраду та роботу на російський генштаб.
Этот концлагерь был организован главой эс бэ у Бакановым и его первым замом Малюком. Этот концлагерь существовал прямо под их кабинетом, улица Владимирская, тридцать три, и специализировался на том, чтобы различного рода людей доставлять туда во внепроцессуальный способ.
М-м, підвали Малюка. Всі про них чули, але чомусь ніхто не бачив. Правозахисники, агов, куди ж ви дивитеся? На що йдуть гранти?
Итак, начнем. двадцать четвёртое февраля двадцать второго года. Первый день большой войны.
Ну, далі Дмитрук розганяє тривожні картинки вторгнення, клянеться на іконі Кирила Гундяєва, що став до лав тероборони, патрулював ночами рідне одеське Таїрово, а вдень допомагав нужденним на мікроавтобусі зі своїм метровим єбальником на борту. Справжній е, Рембо або Бетмен. Коротше, супергерой, одним словом.
Хочу всем напомнить, что в этот период в стране каждый день проходили убийства, похищения людей. Власть дала зеленый свет на ликвидацию политиков, переговорщиков и всех, кто может стать у них на пути в реализации их грязного плана.
Стоп, щось тут не те. Тобто він, обраний представник влади, бігає з гарячими обідами, а тут якийсь злочинний план влади, і він мовчить при цьому. Так це відбувалося, я Правильно зрозуміла?
Итак, в один из дней своей службы, а именно третьего марта, ночью я находился на блокпосту возле Таировского райотдела. На блокпост подъехало, как мы позже выяснили, два сотрудника эс бэ у – Шаповалов Денис и Нагорнюк Александр, с целью моей ликвидации.
Просто стоїть нардеп на блокпості, а тут страшне С Б У приїхало його валити. Хм. Оце cool story. Нічого не скажеш.
Я как народный депутат и член правоохранительного комитета позвонил главе эс бэ у Одесской области, тому же Виктору Доровскому, и сообщил ему, что ночью на блокпосту два его сотрудника совершили преступление, и один из них, Шаповалов Денис, хотел использовать оружие против меня и других людей, которые находились на блокпосту. На что начальник эс бэ у ответил мне: да-да, ты еще живой, но недолго тебе осталось. Мы тебя тебе голову и много-много другого.
Особливо гарно, як Дмитрук дає цитату із власних слів. А де ж докази? Де аудіозаписи? Чи нам як? Так треба повірити? Ні-ні-ні, Артеме, з тобою такого не буде.
На что я ему ответил, что я могу приехать к вам, и мы с вами это обсудим. Но он сказал: убьем за все, что ты делаешь. Я не воспринял эти угрозы всерьез и продолжил развозить гуманитарную помощь.
Повна попайка. Уявімо, ти нардеп, в одеському главку С Б У тобі нібито обіцяють відрізати голову. Але замість того, щоб сховатися, ти їдеш роздавати гуманітарку, наче нічого і не сталося. Щось пахне пі***жом.
Это мое последнее видео перед тем, как меня похитили. И вот примерно в семнадцать часов, подъезжая на грузовом автобусе, на котором я обычно развозил помощь, к блокпосту на двух столбах, мою машину остановили, окружила огромная группа людей в полной экипировке с автоматами. Несколько человек сидели по углам дороги, и их автоматы были нацелены в меня. До расстрела оставались доли секунды.
Ого, ну це прям сцена з мексиканського кордону із фільму «Сікаріо». Шкода, звісно, що відео у Дмитрука не залишилося.
На улице еще было светло, и с нескольких сторон подъезжали гражданские машины, возможные свидетели. А мою машину знали все. Это был большой автобус с моим лицом на всю заднюю часть автомобиля. Подъехав к блокпосту, я услышал: «Не стреляй!» И через еще две секунды меня и моих помощников просто украли, похитили. Одели мешок на голову, замотали скотчем всю голову, ноги и руки. Сильно избивали прикладами, ногами, руками.
Звісно, далі Дмитрук розповідає про страшну тюрму С Б У, де йому довелося лежати обличчям на бетонній і, що важливо, мокрій та холодній підлозі.
Я лежал на холодном бетонном полу, лицом в пол. Меня начали снова обматывать скотчем и затягивать ноги и руки стяжками. Видно, первого раза было мало. И как только затянулась последняя стяжка, меня начали бить ногами и прикладами. Ходить по телу, бегать туда-сюда, наступать на руки и ноги, выкручивать пальцы на руках и весело кричать: Когда же еще попрыгаешь на народном депутате?
Зважаючи на весь бекграунд Дмитрука, то, скажімо чесно, на цьому народному обранці, прости господи, багато б хто хотів м, пострибати.
В это время поступил звонок, и им приказали в срочном порядке менять стратегию. Меня повели в спортзал эс бэ у.
Так може це, щоб е, дельтовідні м'язи, так би мовити, пропрацювати? Дмитрук же любив селфі пиляти в спортзалі, як відомий бодібілдер. Ось йому і пішли на зустріч.
Меня заставили говорить всякую чушь. Типа, я больше никогда не буду критиковать Зеленского, Ермака и власть в целом.
Страшне випробування для «Слуги народу», звісно, критикувати Зеленського та Єрмака. Ех, це ж себе зламати треба фактично, не позаздримо.
Также меня принуждали быть агентом эс бэ у для борьбы с оппозицией Зеленского, придумывая мне различные псевдонимы: Борода, Качок или Боксер. Рядом я продолжал слушать крики моих товарищей.
Звісно, просто так пиляти відео на тридцять п'ять хвилин Артемко не став. Показав фотографії із розбитим їбальником. Каже, що йому навіть деформували череп. Правда, потім він став на місце, але це питання залишимо для лікарів-травматологів. Напишіть в коментарях, якщо бачите якісь очевидні ознаки. Ну і після всіх цих страшних тортур Дмитрука просто викинули на вулицю і відпустили додому. Правда, є інше пояснення появи агента Бороди в руках спецслужб. Зокрема, через конфлікт із ес бе у, де Дмитрук дозволив собі забрати у співробітника зброю, цитуючи класика, про наслідки можливі не подумав. Сумно лише, що Де Бе Ер вирішили повідомити йому про підозру за цією справою лише наступного дня після того, як нардеп вже втік з України.
Вот и подошла к концу наша короткая, но, как по мне, занимательная история.
Дуже занімательно. Особливо занімательно, чому після всіх нелюдських з опису Дмитрука речей він, як нічого наче й не бувало, продовжив ходити у Верховну Раду, з'являтися на засіданнях комітетів, спілкуватися із можновладцями і жодним чином не вирішив звернутися, от, наприклад, до суду. А ще дозволяв собі п***ти військових разом зі своїм дружком Куницьким. А тут що, вже ес бе у не боявся?
Режиму Зеленского осталось немного, и наша работа тому свидетельство.
От мені цікаво, а оце наша робота, наша, це він про кого? Про Русню? Бо насправді ось ці YouTube зізнання – це ж не сенсація. Про це Дмитрук вже розповідав ще восени, коли вже дав драбака за межі України. І розповідав він про це, кому б ви думали? Правильно, пропагандонам із Russia Today. Шляхто. Якщо маєте друзів чи родичів, які чомусь споживають контент від таких панів, як Дмитрук, проведіть із ними роз'яснювальну роботу. Особливо мої любі одесити. Прошу, зробіть це. А ще краще, надішліть лінк на наше відео а своїм друзям. Вату треба палити системно і разом.
Хотілося б на цьому закінчити наш сьогоднішній вечір, але ні, на жаль, приклади ватного вірусу є і серед направду відомих, я би сказала, легендарних людей. Як от Лариса Кадочнікова, яка без сумніву блискуче зіграла Марічку в «Тінях забутих предків» Сергія Параджанова. І буквально днями на церемонії нагородження лауреатів премії імені Параджанова у Київському будинку кіно зробила ось так.
И чувствую, что состояние...
Українською, будь ласка.
А?
Українською, будь ласка.
Я украинской мовой играю в театре. Вы извините, я имею право говорить хоть на английском языке. Чуете? Вот.
Я лише одного шляхту не можу зрозуміти. А ось це браво та гучні оплески. Це ф**кін для кого? Для людини, яка не може слова сказати про важливість української мови, при цьому є представницею української культури.
Будьте ласкавы, уважайте меня. Я много сделала для Украины. Я никуда не уезжала. Я здесь. Я играю в театре спектакли на украинской мове. Будь ласка. А, я хотела еще сказать самое главное. Мы должны любить друг друга и понимать, Украина одна.
Україна і справді одна. Якщо зневажати роль мови, то так далеко і до какої разниці можна дійти. Тому що спочатку російська мова, а потім російські танки. Треба вже це зафіксувати якось, щоб воно не випадало із коробки.
И если мы будем враждовать и ненавидеть по ерунде друг друга, то мы погибнем. Надо брать пример с этого великого человека. Великого человека.
Тут не можу не погодитися. Треба брати приклад із Параджанова, вірмена грузинського походження, який за любов до України відсидів у російській в'язниці, який вивчив українську мову і категорично відмовив совєтській владі перекладати російською свої «Тіні забутих предків». Параджанов, який співав українською «Вербову дощечку» з фільму і щиро казав, що це, це просто геніально.
А в космачі зношені, зношені. Це геніально.
А про Ларису Кадочнікову: колись я вчилася в університеті театру, кіно і телебачення, і там викладав Михайло Різнікович на українському курсі. Жодного слова з вуст Михайла Різніковича я не чула. Після чого ви можете сходити в театр е, російської драми і подивитися, як зараз театр російської драми імені Лесі Українки. Так, так, він так і називався, друзі, театр російської драми <laughs> імені Лесі Українки. Як він зараз живе? Він живе так, що все там українською. А знаєте чому? Тому що Різнікович, який страшно дружив з Табачником партії регіонів і взагалі прославляв тут русский мир і русську культуру, зараз е- Поїхав до Раші. Просто тупо втік, тому що знав, що тут він не зможе далі жити, бо тут Україна, а він тупо росіянин. Так от, Лариса Кадочнікова була примою цього театру російської драми, однією з найулюбленіших актрис Різніковича. Те, що вона не втекла, не є її заслугою перед країною. І те, що вона грала Марічку в свої юні роки, це був вибір режисера, який, схоже, так її нічому не навчив. Бо, давши аванс їй бути українкою в молодості, вона не пронесла його крізь життя, а навпаки, сплюндрувала, на мою суб'єктивну думку. Ну, а ті, хто в залі там аплодував Кадочніковій, цікаво, хто це. Шкода, що камера не була повернута в інший бік. Але, думаю, кінематографісти, які були в залі, знають, хто це. І громадянське суспільство в тому числі. Так, у нас вільна країна, і ви можете говорити, якою хочете мовою вдома, але якщо є клепка, якщо ви розумієте, що російськомовні тварюки, які знищують наші книжки, нашу культуру, заходять сюди і своєю мовою ганьблять, своєю мовою дають наказ вбивати нас, українців, то чи не аргумент це, зрештою, перейти на українську, особливо, якщо ти є представницею, корифеєм, легендою українського кіно? Напишіть в коментарях, що думаєте, друзі. Дякую всім вам за довіру. Шлю сердечки. Слава Україні! Підпишіться на наш канал і станьте спонсором. До зустрічі!